Речник бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов доєднується до ефіру Lviv.Media. Пане Іване, моє шанування, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ваша бригада зараз перебуває на Куп'янському напрямку, тож давайте інформацію з перших вуст, яка ситуація безпосередньо у вашій зоні відповідальності.
На Лимано-Куп'янському напрямку ситуація залишається досить напруженою. Ворог продовжує здійснювати атаки позиції сил оборони. Протягом минулої доби на Куп'янському напрямку біля Синьківки ворог здійснив три атаки. Ці атаки були відбиті силами оборони, тримаємо позиції.
А все-таки ворог не відмовився від ідеї повторно взяти Куп'янськ, так?
Так, це його позиція. Він хоче захопити Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий, вийти по е, рубежу лівої, лівому берегу річки Оскіл. Е, якщо е, ми говоримо про Куп'янський напрямок, якщо по Лиманському напрямку, то мета ворога вийти хоча б на межу адміністративної межі Луганської області. І свої плани він намагається здійснити. А вже кілька було дедлайнів, коли ворог хотів захопити Куп'янськ там і до серпня, потім до жовтня. Зараз останній дедлайн був до Нового року, нічого в них не виходить. Зараз ворог намагається захопити, ну, в них є плани захопити Куп'янськ до виборів президентів Російської Федерації.
Пане Іване, а як ви бачите, чи от після цих невдач, які в них були, вони змінили тактику, можливо, вони змінили способи штурмування українських позицій, чи додатково залучають бількість, більш, більшу кількість якоїсь техніки?
Ні, жодних змін в тактиці дій ворога ми не відчуваємо. Це постійні штурмові дії маленькими групами до двадцяти військовослужбовців, це так звані м'ясні штурми. Зазвичай ці штурмові групи йдуть без підтримки бронетехніки, але бувають випадки, коли застосовують бронетехніку. Жодних змін в тактиці ворога не відбувається. Постійні обстріли протягом е, лише минулої доби ворог здійснив шістсот тринадцять обстрілів прикордонних населених пунктів і позиції сил оборони. Також активно використовується і авіація, активно ворог використовує ударні дрони і F P V-дрони.
Е, як, от, от якби на Новий рік ми вже отримали еф шістнадцять, і вони були на вашому Куп'янському напрямку, це полегшило би життя, ну якби, що називається, як про, про, проти їхньої авіації?
Чесно кажучи, я не знаю, в нашій бригаді еф шістнадцять не буде, навіть коли вони і будуть в Україні. А Напевно, що буде краще. Напевно, що, звісно, ту кількість, яку планують нам передати міжнародні партнери, ця кількість літаків не дасть нам повної перемоги лише літаками, але це буде впевнена допомога для військовослужбовців, які зараз боронять Україну. Тому краще, коли вони будуть.
Пане Іване, а кого окупанти кидають на штурми? Це безпосередньо недавно мобілізовані, чи це професійні військові, десантники? Хто це? Кого ви бачите?
Знаєте, дуже різний контингент іде в штурми. Зазвичай це змішані підрозділи, які складаються із регулярної армії, із підрозділів, укомплектованих з колишніх ув'язнених, «Шторм», «Шторм Зет», «Чорна мамба». І також навіть зараз в штурми випускають військовослужбовців тільки що мобілізованих. Тобто все, що в них є, вони кидають для штурмів для того, щоб здобути якусь перевагу, здобути якусь перемогу, але жодного клаптика землі ми тут не віддали, ми тут міцно тримаємо оборону і знищуємо ворога всіма можливими силами і засобами.
Скажіть, будь ласка, ми доходимо до річниці, що називається двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Це два роки повномасштабного вторгнення Великої війни. Я розумію, що росіяни все одно потрапляють в український полон. Що вони говорять? До них дійшло усвідомлення, за що вони воюють і чому вони помирають?
Ну, е, можу сказати лише про тих полонених, які, в яких вдалося захопити нашому підрозділу. Це кілька військовослужбовців Російської Федерації. Зазвичай вони кажуть, що їх просто забрали з вулиці, мобілізували, кинули, і вони навіть не знали, куди вони їдуть. Але все ж таки, я думаю, що це брехня. Вони йдуть е, умисно на війну для того, щоб заробити гроші. Бо умови проживання в Російській Федерації е, дуже погані, і єдиний варіант, який е, держава їм там влаштувала, це йти на війну, воювати і лише так заробляти собі на життя.
Ви вже згадали про те, що в них зараз ще один дедлайн, це до президентських виборів, псевдовиборів диктатора. Як ви вважаєте, на що може вдатися противник, аби досягти цієї вказівки, досягти своєї мети?
Ми будемо готуватись до усього. Думаю, що це буде е, такий самий дедлайн, як і усі минулі, і після цього дедлайну будуть ще кілька. А ми е, брали багато часу і зробили хороші фортифікаційні споруди на нашій ділянці, тобто сили оборони тут добре закріплені, і е, просування у ворога вже протягом останніх півроку, скільки тут наша бригада знаходиться, жодного просування у ворога немає. Тому якщо ворог буде використовувати таку саму тактику, як і за останній час, то жодних просувань у них не буде.
Коли ворог намага... штурмував Бахмут і зараз намагається штурмувати Авдіївку, говорили про те, що противник виснажується, що в них великі людські втрати, ресурси. Чи можемо ми таку саму аналогію провести з Куп'янським напрямком?
Так, дійсно, на Куп'янському напрямку ворог несе великі втрати. Лише за минулу добу ворог втратив сто сімдесят одного військовослужбовця, та і пораненими, і вбитими, і сорок чотири одиниці техніки. Ми фіксуємо постійні ротації, постійні поновлення. Буквально перед Новим роком ворог завів велику кількість резерву, але ця кількість не збільшила наявність особового складу, а просто це резерв на поновлення втраченого особового складу і втраченої техніки. Тобто втрати у ворога дійсно великі.
Тобто, по суті, заміна двохсотих на тих, хто готується поповнити їхні лави.
Заміна. Саме так.
А як ви бачите, русські своїх не бросають, вибачте за цю цитату, але ну, доволі вона, мені здається, промовиста.
Бачили різні випадки. Бачили випадки, ну, коли наші військовослужбовці уражали техніку ворога, дехто втікає і не допомагає своїм побратимам, дехто намагається ну, якось допомогти. Тому ну, це, це, це залежить від, від людини. У них є такі самі, хоча, хоч, хоч вони і орки, але в них також є якісь почуття, хтось допомагає один одному, хтось ні.
Інститут вивчення війни пише про те, що на Куп'янському напрямку, окрім загороджуваних споруд з української сторони, активну роль відіграють еф ті пі-дрони в зупинці противника. Скажіть, будь ласка, а що противник? Тому що на інших напрямках, з того, що відомо, вони теж вже, на жаль, навчилися, перебрали, але в більшості завалили кількістю. Як на Куп'янському напрямку?
На Куп'янському напрямку ворог також масово використовує дрони, і по динаміці їх застосування скажу, що щоразу кількість дронів збільшується, дронів, які випускають по нашим позиціям, але це також і дозволяє нам збільшити кількість уражень їхніх дронів. Ми вже маємо великий досвід і маємо відповідну техніку, антидронові рушниці, окопні реби, і ми вже навчилися перехоплювати ці дрони. Ми їх перепрошиваємо і використовуємо в зворотньому напрямку, відсилаємо, але вже заряджені по позиціям ворога.
Що називається, отримайте своє назад з бонусом.
Бумеранг.
Бумеранг. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про наші позиції, то чого нам більше все-таки не вистачає безпосередньо на Куп'янському напрямку? Це людського ресурсу чи техніки?
Ну, я не можу сказати за всі підрозділи, які перебувають на Куп'янському напрямку. Можу прокоментувати лише те, що є у нас в бригаді «Сталевий кордон». Скажу, що на сьогоднішній день, в принципі, і особового складу, і техніки нам вистачає, зброї і боєприпасів нам вистачає, але це війна. На війні боєприпасів і зброї ніколи не буває, не буває забагато. Тому чим більше буде у нас боєприпасів, тим більше у нас буде можливостей, і це, звісно, пришвидшить нашу задачу. А задача нашого підрозділу – це звільнення окупованих територій, це вихід на кордони дев'яносто першого року.
А як ви особисто ставитеся до цієї ініціативи законодавчої, що зараз є законопроекти про зміни до мобілізації, якщо на просту людську мову перевести, говорять про загальну мобілізацію? Як ви до цього ставитеся?
Я вважаю, що в, у війська повинні йти ті люди, які дійсно мають бажання, які хочуть звільнити нашу територію, які хочуть перемоги. А ті люди, які ховаються, їх брати в армію не потрібно. Потрібно змінювати свідомість людей. Потрібно, щоб кожен громадянин України розумів, що якщо він не буде воювати, якщо він не прикладе своїх якихось зусиль до перемоги, то цієї перемоги просто не буде. І в кінцевому випадку ми можемо просто втратити нашу державу. Тому сьогодні кожен просто має зрозуміти, що він потрібен тут, на війні, але при умові, що він щось зможе для цього особисто зробити.
Демотивована людина, наприклад, у Львові доволі часто ці історії, коли чоловік призовного віку йшов по вулиці, його, ну, давайте так назвемо, заламали, кинули в машину, повезли в військкомат. Потім ця людина для військовослужбовців безпосередньо на лінії фронту, вона обуза чи як це?
Так, на жаль, так. На жаль, таких військовослужбовців краще не тримати в підрозділах. Ну, у нас практично таких випадків немає, тому що наша бригада була укомплектована по спеціальній програмі. Переважна більшість військовослужбовців, які у нас служать, це люди, які йшли, вмотивовані люди, які йшли, знали, куди вони йдуть. Але дійсно люди, які військовослужбовці, яких насильно забрали в військкомат і відправили на лінію фронту, вони нам тут не потрібні. Нам потрібні люди, які хочуть, які можуть, які мають на мету перемогу.
Пане Іване, я дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Нагадаю, речник бригади «Сталевий кордон» Іван Шевцов говорили про ситуацію на Куп'янському напрямку. Пане Іване, дякую та моє шанування.
На все добре.
Дякую.